Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати котлети з курячого фаршу та кабачків. А будемо готувати їх трьома способами: на пару в духовці і смажені в пательні. Для цих котлетів нам потрібно взяти курячий фарш чотириста грамів, двісті сімдесят грамів індичого фаршу, дві скибки білого хліба, розмоченого в молоці, одна морквина натерта на крупній терці, одна цибулина нарізана кубиками, один кабачок натертий на крупній терці, три зубчики часнику порізано кубиками дрібненько. Додаємо сухий часник, перчимо, солимо до смаку і все ретельно перемішуємо. Фарш готовий, при бажанні можна його ще відбити. А зараз будемо робити котлети. Беру чашечку води, будемо вмочати руки і робити котлети. В миску беремо пару столових ложок борошна. Столову ложку набираємо фарш. В руках формуємо котлету. Обкачую її в борошні і кладу на дошку. Столовою ложку фарш набираю і в руках формую котлету. Обкачую в борошні і кладу на дошку. І так виробляємо всі котлети. Є двадцять котлетів. Буду готувати трьома способами. Перший спосіб – запікання в духовці. Беру дві невеличких форми, змащую олією. Я взяла дві, а ви можете взяти одну, але трошки більшу. У змащені форми вкладаю котлети. Вкладаю котлети на відстані, щоб один до одного не прилипали. Котлети вклала у форми. Зверху котлети можна змастити олією, але це не обов'язково. Котлети змастили, а зараз формочки завиваю у фольгу. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю котлети тридцять хвилин. Пройшов вказаний час, з форми знімаю фольгу і залишаю ще запікатися п'ять хвилин. Котлети готові, викладаємо їх у тарілку. Це був перший спосіб приготовлення котлетів. Другий спосіб – готую котлети на пару. Верхню частину пароварки змащую олією, дно і боки. Так котлети не будуть прилипати, а будуть відставати гарно. У пароварку на відстані викладаємо котлети. Виклала шість котлетів. У нижню частину пароварки наляла води, третю частину каструлі, довела до кипіння.
На нижню частину пароварки вкладаю верхню частину пароварки з котлетами. Готую котлети при закритій кришці на пару тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, котлети на пару готові. Викладаємо у миску. Третій спосіб приготовлення котлетів смажу на пательні. Беру пательню, розігріваю її, вливаю олію. Коли олія нагрілася, викладаю котлети. Смажу сім котлетів. Смажу на середньому вогні. Смажу з одної сторони пару хвилин до золотистого кольору. Перевертаю і смажу з другої сторони теж до золотистого кольору, до готовності. З курячого м'яса готуються скоріше. Готові. Викладаємо їх у миску. Я готовила всі котлети разом. Одні на пару, одні в духовці, а вже останні смажила на пательні. Це смажені на пательні, дуже смачні. Приготовлені на пару теж смачні. Смачні і ті, що приготовлені у духовці. Буду куштувати перший котлет на пару. Хочу сказати, котлети приготовлені на пару, вони корисні для нашого здоров'я, всередині соковиті і дуже смачні. Другий котлет приготовлений у духовці. Всередині теж соковитий, але менше, як на пару. Тоже смачні. Третій котлет смажений на пательні. Всередині соковитий, зверху з золотистою скоринкою. Ну дуже смачний. Як для здоров'я, на першому місці котлети приготовлені на пару, на другому місці котлети приготовлені у духовці, на третьому місці котлети смажені на пательні. Я раджу приготувати котлети найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Напишіть у коментарях, а як ви готуєте котлети на пару, в духовці чи смажите. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!